В офтальмологічну клініку «ІРІС» мені порекомендували знайомі, вони оперували тут очі, їм дуже сподобалось, і я звернулася зі своєю проблемою. У мене дуже поганий зір. Сталося це рік тому, ну, з кожним місяцем все хуже і хуже. І, в общем, я зробила тиждень тому операцію на лівому оці. У мене дуже ускладнена катаракта з глаукомою, дуже складна операція, і я не очікувала такого результату. Мені тільки зняли на слідуючий, на слідуючий день пов'язку, я дуже гарно бачила. Я не очікувала такого. Ну, думала, буде все поступово, але все відразу, так сказати. Сьогодні я прийшла робити операцію на правому оці. Він трошки не такий ускладнений, але треба його теж робити. Дуже велике дякую лікарю Тетяні Вікторівні за те, що вона дуже гарний лікар і все я об'яснила. І дуже гарно оперувала. Велике дякую.